Актуальність проблеми утилізації боєприпасів, особливо на сьогоднішній день, визначається тим, що на сьогоднішній день проходить скорочення збройних сил підрозділів, йде вивільнення військових частин від надлишкового військового майна, у тому числі й ракет боєприпасів. Ні для кого не є секретом те, що ще з часів Радянського Союзу на території України було накопичено значну частину ракет боєприпасів, які зберігаються на арсеналах, базах, складах, і які е, е, в період, ну, проходить період часу, приходять в непридатний стан. Крім того, в період реформування і розвитку Збройних сил, значить, вивільняються військові частини і збільшується кількість непридатних для застосування і надлишкових ракет боєприпасів. Значить, Міністерство оборони України, керівництво ці, цьому питанню приділяє значну увагу. Крім того, що в положенні про Міністерство оборони це є одним із важливих завдань. Значить, робота щодо утилізації ракет боєприпасів відбувається в межах Державної цільової оборонної програми утилізації звичайних видів боєприпасів і непридатних на дві тисячі восьмий - дві тисячі сімнадцятий роки, яка була затверджена в дві тисячі восьмому році. Відповідно до даної програми було визначено ресурс, фінансування і визначено, що до дві тисячі сімнадцятого року повинно утилізувати чотириста сімдесят чотири і дві десятих тисячі тонн боєприпасів при відповідному фінансуванні. Значить, кожного року, теж є не секрет, законом утверждається бюджет, і в межах бюджетного фінансування відбувається утилізація ракет боєприпасів. Значить, незважаючи на той факт, що є систематичне і щорічне недофінансування державної програми, починаючи з дві тисячі восьмого року спостерігається збільшення обсягів утилізації боєприпасів. Так, починаючи за, за період дві тисячі восьмого - дві тисячі дванадцятого роки, утилізовано сто шістдесят три і чотири десятих тисячі тонн боєприпасів. Значить, ну, починаючи так з дві тисячі восьмого року, це дев'ять і три десятих тисячі тонн, дев'ятий рік сім і дві десятих тисячі тонн, десятий рік двадцять чотири і одна десята тисячі тонн. Ой, вибач, зараз хвилиночку. Вибачаюсь. Значить, утилізовано в дві тисячі восьмому році дев'ятнадцять цілих одна десята тисячі тонн, в дві тисячі дев'ятому двадцять три і одна десята тисячі тонн, дві тисячі десятий рік сорок дві і дев'ять десятих тисячі тонн, Вибачаюсь, десятий рік двадцять шість і двадцять вісім десятих тисячі тонн, дві тисячі одинадцятий рік сорок чотири і п'ять десятих тисячі тонн. В прошлому році, в дві тисячі дванадцятому, ми перешагнули рубеж п'ятдесят цілих чотири десятих тисячі тонн. На дві тисячі тринадцятий рік у нас стоїть відповідно до бюджетного фінансування, ми плануємо утилізувати п'ятдесят вісім і чотири десятих тисячі тонн. Для цього передбачено законом України про державний бюджет фінансування в розмірі сто дев'яносто один і дві десятих мільйонів гривень. Значить, утилізація, сам процес утилізації і відбувається на державних підприємствах. Вірніше, будемо сказати, правильніше буде так, на підприємства різної форми власності. Вибір виконавців робіт відбувається відповідно до вимог закону України про здійснення державних закупівель. Тобто все проводиться чисто, прозоро на тендерних процедурах. Значить, велике значення і велику допомогу нам в процесі утилізації надається міжнародна допомога. Трастовий фонд програми партнерства заради миру.